Норвегія заявила про готовність долучитися до забезпечення режиму припинення вогню в Україні. З початку повномасштабної війни в Україні очищено близько 20% замінованих територій. А вагітні жінки та літні люди у Польщі можуть безкоштовно вакцинуватися проти респіраторно-синцитіального вірусу. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив у суботньому інтерв'ю для одного із норвезьких видань, що Норвегія готова взяти участь у забезпеченні дотримання режиму припинення вогню в Україні. Водночас він уточнив, що рішення про відправлення норвезьких військових ще не ухвалене. Стьоре наголосив, що Норвегія братиме участь на кожному етапі дій, спрямованих на зупинення російської агресії проти України. За його словами, норвезька участь стосуватиметься розробки механізму припинення вогню, моніторингу його дотримання з боку Києва і Москви, а також роботи над досягненням сталого миру. У той чи інший спосіб ми зробимо внесок у встановлення миру в Україні, хоча рішення про те, чи надсилати наших солдатів, ще не прийняте, сказав Стьоре. Прем'єр Норвегії зазначив, що перед ухваленням рішення про участь військових слід спільно виробити принципи, на яких базуватиметься режим припинення вогню. Серед питань, які ще мають бути вирішені – характер міжнародних сил, що стежитимуть за дотриманням режиму, обсяг їхніх повноважень і відповідальності, а також механізм моніторингу. Прем'єр Норвегії звернув увагу на те, що попри готовність України до безумовного припинення вогню, Росія натомість висуває нові умови. На його думку, американським перемовникам слід постійно нагадувати про необхідність тиску на Москву задля припинення бойових дій в Україні. З початку повномасштабної війни в Україні було очищено від мін територію площею понад 35 квадратних кілометрів, що становить близько 20% замінованих земель в Україні, сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Війна торкнулася понад 174 тисяч квадратних кілометрів території, тому уряд вважав гуманітарне розмінування одним із пріоритетів у відновленні України, додав Денис Шмигаль на засіданні уряду у п'ятницю 4 квітня. Біля 140 тисяч квадратних кілометрів території все ще потенційно небезпечні. Як підкреслив Денис Шмигаль, особливо важливою є ліквідація мін на понад 1 тисячі гектарів сільськогосподарських земель, що є ключовими через початок посівного сезону, а в довгостроковій перспективі через український експорт сільськогосподарської продукції. Очільник українського уряду анонсував, що в майбутньому акції розмінування будуть продовжені. Нагадаємо, що Україна є однією з найбільш замінованих країн світу.
Вагітні жінки та літні люди віком понад 65 років у Польщі можуть безкоштовно вакцинуватися проти респіраторно-синцитіального вірусу. Зміни набрали чинності цього тижня. Тему продовжить Йоанна Станкевич.
Kobieta w ciąży, szczepiąc się, chroni swoje dziecko przeciwko wirusowi RSV, który jest szczególnie groźny dla noworodków i niemowląt, mówi prezes Polskiego Towarzystwa Pediatrycznego profesor Teresa Jackowska.
Вагітна жінка, вакцинуючись, захищає свою дитину від респіраторно-синцитіального вірусу, який є особливо небезпечним для новонароджених та немовлят, говорить президент Польського педіатричного товариства професор Тереза Яцковська.
W przypadku RSV to ochrona trwa 6 miesięcy po urodzeniu dziecka. Wirus RSV jest bardzo niebezpieczny także dla seniorów, więc dobrze, że mogą za darmo się zaszczepić, podkreśla krajowy konsultant w dziedzinie pediatrii profesor Tomasz Targowski.
У випадку з респіраторно-синцитіальним вірусом цей захист триває 6 місяців після народження дитини. Респіраторно-синцитіальний вірус також є дуже небезпечним для літніх людей, тому добре, що вони можуть вакцинуватися безкоштовно, підкреслює консультант з геріатрії професор Томаш Тарговський.
Seniorów, którzy mają obniżoną odporność z uwagi na fakt, że często chorują na różnego rodzaju choroby przewlekłe, może dochodzić do bardzo ciężkich zapaleń płuc, cięższych nawet niż zapalenia grypowe, czy nawet covidowe zapalenia płuc.
У літніх людей, які мають ослаблений імунітет через хронічні захворювання, можуть виникати дуже важкі пневмонії, навіть більш серйозні, ніж грип чи пневмонія, викликані
Seniorzy 65+ mogą też bezpłatnie zaszczepić się przeciwko innej, groźnej poważnej chorobie, półpaścowi.
Zapalenia.
Mogą też bezpłatnie zaszczepić się.
вірусом COVID-19.